двадцять вихованців одеського дитячого будинку «Перлинка» приїхали відпочивати до Вінниці. Впродовж десяти днів діти гостюватимуть у приватному православному навчально-виховному комплексі Святого Миколая. Сумувати в гостей не буде часу, адже їм підготували насичену програму. Діти відвідають визначні місця нашого краю, музеї, храми, ну і, звісно, побачать фонтан.
Перший день гостин діти Одещини разом із вінницькими розпочали зі спільної молитви. Саме так зустрічають кожен ранок у Вінницькому православному навчально-виховному комплексі Святого Миколая.
Оцей духовний стержень, який закладається в цьому закладі діткам, він вже дає свої позитивні плоди, тому що діти ростуть на духовній основі.
Шкільні дисципліни, а разом з ними і уроки християнства тут вивчають близько сотні дітей. Заклад працює у Вінниці вже кілька років і вперше приймає таких гостей. Для них уже підготували просторі кімнати, різноманітне харчування і цікаву культурну програму.
Ну, это такой духовный, будем говорить, обмен опытом. Почему духовный? Потому что их детский дом находится рядышком около детского монастыря, около духовной семинарии. Винницкая наша земля, она настолько просторная, широкая, раскрытая. Мы даже думаем, как нам вложиться в ту программу, которую мы для них вот приготовили.
І навіть наймолодші знають, чим можна здивувати гостей.
І фонтани великі, цікаві, і, і Вінницька вежа, і музеї, садиба імені Миколи Івановича Пирогова.
У навчально-виховному комплексі Святого Миколая вихованці та вихователі Одеського будинку дитини «Перлинка» гостюватимуть впродовж двох тижнів. У них ще буде час отримати чимало позитивних вражень, а перший вже є.
Мы первый день и э, уже услышали молебен с утра. Э, настолько так все спокойно, э, приятно, что нас так встречают. И детям, я вижу, уже понравилось.
У день відкриття табору сформували загони. Кожен вихованець отримав кольоровий галстук, а гостям подарували ще й значки із символікою Вінницького навчально-виховного комплексу Святого Миколая. Табір дружби відкрито. Незабаром подібний буде і в дитячому будинку «Перлинка». Із цікавинками Одещини в рамках обміну будуть знайомитися вінницькі діти.